Думав, то ти робив. Все, пацани. Пряма кишка в ефірі.
Тримай ну.
Хулі я пишу Ігор Ситинський, тут пише гурт "Ваш час".
А де стрім?
Що?
Єгора, ти запустив?
Мен теж. О, є, є, є.
О, та.
А чому я його не б...
Лайком.
А, во, все є.
Перезайди в YouTube.
Чекай тут.
О-ля-ля.
І що ви, люди, думаєте?
Андрій Мартиненко.
Завоз від невідомих, невідомих розумних хлопців і все.
А ну киньте мені посилання на ефір, будь ласка, дуже прошу.
Зараз, зараз.
Зараз кину.
Я кину.
Я себе чую як е, клас, класний, с- класний стрімер.
Зараз, зараз. А, вже скинули.
Класний стрімер.
Треба лайк
Е, да. Треба було лайк поставити.
Включи чат.
А хуя той чат, ні так ні, нема кому.
Чата я не вмію. Так, скільки зараз е, людей дивиться?
Редагувати відео.
п'ятдесят чотири підписники.
Нас п'ять.
Лайкем, лайкем, лайкем.
Чекай зараз.
Я вже зробив.
Е, м. Як подивитися, скільки глядачів?
Того там пише.
Та зараз
Там внизу пише.
Зараз дивляться п'ять.
дивляться п'ять.
Так.
Де, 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 де?
Зліва під тобою. Пише, під тобою. Під, під підписником, під підписником пише.
Мене не пише. А, во, зараз десь п'ять.
Пише.
Трансляція почалася сімдесят секунд. Завоз, все.
<laughs> Все, можна вирубати.
Ах.
Все, пона... Чо, Ром, запускай ту ну, свою гру.
Чуєш, Ромко, закинь той ефір своїм кентам всім.
Да, да, да.
Хай хоч десять людей то дивиться.
У мене нема людей, кентів.
Зараз я закину десь той ефір. Зараз, зараз.
В, добро... в, в Добромильське О Т Г, блядь.
Е.
Або в групу нашого класу, сука.
<laughs> Ромку, будь ласка, прошу, кинь.
В натурі.
Кинь той ефір в групу нашого класу. Дуже тебе прошу.
Там, де є Наталія Юріївна, чи ні?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Та.
Ні, там, там де є немає кину, там де є
Або ні, там. Ні,
Та дебіл, не кидай, воно зараз зайде.
немає кину.
ні, давай кинь там, де її нема.
Е, п'ять, п'ять. Я створюю, я створюю, я створюю.
Там, де є немає, там, де є немає, я зараз кину.
А що ти створюєш, малювати?
Ні.
А що?
Ні, свою гру.
Сігейм. Вікторина.
Що, що?
Чекайте, в мене.
Вікторин.
В мене три глядача на ефірі.
А, Вікторина, добре.
Ти мега медійна людина.
В мене три субтитри. Чого нема субтитрів?
Та бо ти ніхуя не говориш.
Так ти не.
Бля, чому мене, сука, не запускається телеграм?
Давайте не.
О.
Е, клас. А мене чути взагалі на ефірі?
Та, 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 та.
Да.
Чого веб? Чого я не маю вебки? Тебе зараз.
Ігора, я кидаю.
Що кидаєш? А, в групу давай кидай. І пиши, хай заходять всі.
Заходьте в Сігейм.
Ти що, дебіл? Так ти кинь ссылку.
Завоз.
У мене, блядь, телеграм завис, пізда.
Дебіл мамоньку.
Буває.
Тупак.
Ем, так, е, так як і було, бебра?
Да.
Де ви зайшли? А, йобаний рот.
Пароль той самий?
Той самий.
Чекайте, игра со случайным соперником, і он, гра онлайн.
Онлайн, ігра онлайн.
Угу. Бебра по-англійськи, да?
Так.
Да-да-да.
З малої букви.
Бобер. А, смолой.
Який пароль?
Б, Б,
один
Та він не міняється вже
Бебра.
чотири сім сім.
яку гру.
Я не пам'ятаю.
Що там?
Який?
один чотири сім сім.
Один, чотири, сім.
чотири сім сім.
Що?
О, Софія, нажми.
А хто не зайшов ще?
Я грала.
Софія, ти не нажала, там галочка має бути.
Тобто там на мій ефір заходить чи ні?
Тео Тупак.
Ну.
А
Чотири.
Хто нажав?
Ч, ч, е, е, я, я готова.
Тео Тупак буде заходити чи ні?
Я готова.
Кор... Коротше,
Нажимайте готово,
Я готов.
без Тео.
що ви робите?
Ти там пише I'm ready, I'm not ready. То що?
Так.
Коротше, Тео, Тео не буде грати, все.
О, нарешті.
Е, так.
Що це таке?
Вопрос.
Персонаж.
Персонаж.
Е, хто вибирає?
Оружие.
Хто вибирає?
Я.
Ответить. Игра. Ой.
Е,
Ну давайте. Гра.
О!
Full, full guys, full guys, full guys, full guys, full
Fall, Fall Guys, Fall Guys.
Stumble Guys.
guys, full guys, full guys, full guys.
Не, ну давайте, братья, по черзі.
Ти за...
Та блін,
Роман, завали їбало нахуй.
Ти, блядь, ти рак, не матюкайся.
Іди нахуй.
Игра, бліц,
Для дітей, сорі, засуджую.
Ігор, вибирай.
музика. Для дітей. Тачка для дітей, не матюкайтеся. Оружие, персонаж. <laughs>
<laughs>
Для дітей ефір, до речі. Дігл, Дізертіл. Давайте ще щось таке. Ответить.
п'ятдесят.
Ух ти, сука.
О боже.
<laughs>
Вибрав.
Ну, кулемет. Що я можу сказати?
А, а назву?
А ти що, гониш? Скільки в мене, в мене на ефірі чотири людини.
<laughs>
Елемент Максима.
Клас.
Ну добре, персонаж, вопрос. Добре, двадцять сюди. Е, той, той,
Боже, ну ви не знаєте все.
Зелений гоблин.
зі, той зі Спайдермена.
Так я ж ска- відповів.
То ти можеш нахуй не говорити, коли він, блядь, відповідає, я не, не чую ніхуя.
Так, а дебіл.
Мені здалося, що він сказав, блядь.
Для дітей ефір.
Я ж,
Для ді... Ефір для дітей.
Роман, ти поганий ведучий.
То, сука, нехай Роман їбало завалить нахуй там.
я ж відповідаю вам.
І, ігра, ігра для дітей, чуваки. Бомбікс, Вормікс, Вормікс, Вормікс.
Бомбік.
<laughs> Бомбікс.
Та бо тепер так в Стімі, дурак, в Стімі це ж Бомбікс тепер.
Бомбікс.
Бомбік.
Бомбікс.
Бомбікс.
Far Cry два.
І що це?
Е, Far Cry, бля.
Яка?
Far Cry два.
Хорош.
Та блін, та в нього сто двадцять у нас по нулям.
Він заїбав відповідати.
То що треба знати? Е, Dirt,
І що це?
Машинки.
Dirt, ні, е, той, е, коротше, мінус.
Я теж хз, я хз.
Пас.
Я теж не знаю того.
Ні, я, ні, я, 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 її, гр- я її грав, але я... А, бля!
Аут.
Flat точно.
А чого знову він вибирає?
Тому, тому що я відповідаю.
А хто типу відгадує, то і цей.
Тим, що він стрімить.
Е, Need, Need for Speed.
Need for Speed чи що?
Ні, то не від...
Таксі симулятор.
Ні, ні.
Це не від... Ні, це якась інакша тема.
Це не Need for Speed, ні.
Два, два глядача.
То не.
Пас.
Якщо- А, тр- не знаю, не, я, я, я не знав то.
Драйвер, всяке
Давайте оружие сорок сюди. Ответ. Дробовик.
Дробовик.
Тіп, ну то типа, як ти хочеш, щоб я знав?
Модель, мо- модель зброї мені назв.
Ам- Америка, американська якась.
Вінчестер.
Що?
То навіть не дробовик.
Добре, там не добраніч. Перепрошую, е...
Ігор, вибери якесь питання.
Перепрошую, маму заходила, казала, щоб я так не пищав.
То був завоз на стрім, то був завоз на стрім.
Ой-ой-ой.
Е, К С один шість.
Стендоф.
Ні, то не, то не один і шість.
Source, Source.
Яке Source, Source. Блядь, я перше сказав.
Блін.
Так дебіл, але я відповідаю.
Так яка...
Я йому вже скільки разів нахуй пояснюю, блядь. Тихо, зараз тихо.
Що названня...
Ти тупий? Ти тупий?
Я не чую.
Та бо ти прожав, нахуй ти прожав.
Дебіл.
Ладно.
Хауді, it's your birthday.
Клас.
Go shining like it's a birthday.
It's your birthday.
Добре, все, скіпай.
Сука, два зрителя.
А чому бал за тьолку грає?
А п'ятдесят Cent. Так має бути.
Шомпал?
За тьолку грає.
Не ми такі, жизнь така.
Ну, не, не тьолка, а жінка, май повагу.
Да. Хоч до себе май повагу.
Мені пофіг.
Ігор, ти може ти щось вибереш, ти не пошкодиш щось.
<clears throat>
Я не чую.
Тихо.
Я не знаю твою назву.
Я не чую взагалі.
Я знаю трек, але я не знаю назву.
А ну чекайте зараз, секунду, секунду. Блять, пацани. Я обісрався.
Шо?
Т-
Ну так що там, Рома, яка там пісня?
Завоз, завоз на стрім.
Dancing.
Dancing.
Клас.
Сука.
Охуєнна пісня, до речі.
Я обісрався.
Ой.
Тихо.
Для дітей, для дітей.
Кое доброта.
Барбарики, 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 блядь, барбарики, барбарики.
Барбарбарики, барбарбарики.
Я сказав перший, барбарики, барбарики.
Братик. Братик, але я відповідаю.
Мені похуй, хто сказав перший, мені прожимайте кнопку, мені похую, хто нажав, хто, блядь, хто відповідає. Короче, блядь.
Е, Йому не поясниш, братик. Стрім для дітей, я тобі ще раз повторяю.
Я вибачаюсь.
Та вибери вже щось, Ігор.
Один тип, хтось один дивиться. Я не знаю навіть хто.
Це ти.
Щось там емаліроване судно, я не пам'ятаю, як воно називається. Так.
Мовчать. О, Віка тебе.
О, нарешті питання.
Сука.
Удачі.
М, Оксиген.
Е, Таблиці Менделєєва більше всього е, оксиген.
Оксиген.
А чекай, а я не, я не знаю, що таке, як, як то буде русь.
А, ка- калій.
Чекай, ні, я не знаю, е, що, що таке оксиген російською.
Оксиген. Оксиген. Так і буде, чи ні?
Мені здається, так і буде
Так і буде оксиген.
Добре.
оксиген.
Водород.
О, водород, так, так і буде, так і буде.
Ні.
Так я ж сказала
Ні, та
По-любому.
перша!
Але я відповідаю.
Так я прогуглив. А.
Та тихо.
Так я ж перша сказала.
Так прожимайте, ну, блядь, та скільки пояснювати.
Я нажала!
М. Ми з мамоньком просто чоловік.
Калаш, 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 калаш.
А К сорок сім. Або та.
Блядь, мамонько, нахуй, ти тупак піздос.
Я нажимав кнопку, дебіл.
Та все тихо. Ігор, вибирай.
Для дітей, до речі, нагадую.
Для дітей.
Блядь, дебіл.
Я хуй знаю, що то.
Ого, блядь. Пас.
<laughs>
Але ви гандони, я з вами говорю, говорю, блядь.
А тебе,
Ти тупий?
Який пароль?
а тебе мікрофон виключений. Хтось один дивиться мій стрім.
Каже, я з вами говорю, говорю, блядь.
Пушка.
О, піздець. Знаєте, як, як гра називається?
Немо, Нео, Нео, чи як він?
Добре.
<laughs> Немо, каже, Немо, блядь.
<laughs> Каже Нео, бра. Що ти, <coughs> що ти в натурі ісполняєш? Ти в мене в хаті.
О, ой-ой.
О, то є той барбарис, сука.
<laughs> А ти, ти дивився той серіал?
Е, да, ні.
Який пароль? Який пароль?
Я, я знаю, чекай зараз, не нажимай.
один, чотири, сім, сім.
Не нажимай. То є в нас
Та, блядь.
Та
Чекай, я
Вілл Сміт, блядь.
пропустіть.
д- стій, я добавлю стіл, щоб цей. Е...
Ти Вілл Сміт, чувак.
Давай, Тео, заходи. Ну, відповідь.
Ти
Все, я зайшов.
Вілл Сміт.
Не було, пропускайте.
Тео, ти не зайшов.
Хто то в нас?
Я думав, то ми типу по черзі.
Тео не зайшов.
Чого він не зійшов?
Я тут є.
Ти тупий чи що, нахуй?
Тебе немає.
Я тут є, можу скрін кинути. Віки сорок, Соняшник нуль, Рома нуль, Амбал мінус п'ятдесят п'ять.
А, ну то просто воно не цей.
А де ти, блядь? Мене не показує.
Його не показує.
У мене теж нема.
У мене теж ні.
Майк, а, ну.
Генс, то ти?
Май, Арман.
Ви перебліц.
Та, агент то я.
М.
А де?
Динозавр.
Мені здається, він так не так називається. Так, а Тео має знати, до речі.
Ні, ти не правий.
А добре, типа.
Там...
Чуєш, Ромко, Ромко, чуєш?
А.
Типа, як то я маю вибирати, як я хочу відповісти, що мені треба робити?
Іди нахуй.
Синя кнопка є.
Answer нажми.
Давайте розпіаримо мій ефір.
Анс... Ні, в мене оранжева.
У мене теж оранжево.
У мене взагалі ніякої нема кнопки.
Давайте розпіар...
А я не знаю, що за хуйня, чекай.
Давайте розпіаримо мій стрім, чуваки, ви що?
Спінсей.
У
Я, я так і не можу.
Е...
мене є три крапки, блядь, чат.
А вище?
А ну чекай. Е, удаліть.
Вище, сделайте виборів. Амбал, сделайте вибор, пише.
А ну перезайди, чуєш?
Не, не.
Перезайди, бо ти глядач, походу.
Окей.
А, та, в натурі він, походу, вибрав глядачом бути.
Тух, бля.
Вже заходжу.
<clears throat>
А можна я буду хоч раз, типа, тим, е...
Dreamline.
типа, вашим куратором?
Давай, давай.
Ведучим.
Давай, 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 давай.
Да, я би хотів пробувати.
А щоб Рома все знав, ті всі фільми, ті всі
Я все знаю, нахуй. Тео, заходи.
Онлайн гейм.
Та.
Бебра.
Давайте я тих пацанів, я пацанів наших закличу.
Бебра. Добре, мені вибрати плеєр.
Та.
Да.
плеєр.
А що таке бліц?
Каже, пухнастий друг, блядь.
Та хай зайдуть до нас, що вони.
О, Генс.
Генс.
<clears throat>
Продовжуй.
Чекайте, мене там не добавило.
Генсуха, ген, генсука.
Суха.
А answer, то типа. А, я понял.
О, дуже, е, дві тисячі тринадцятий.
Боже.
дві тисячі четвертий?
С- Голу, с- синя, голуба.
Синя.
Голуба, синя.
Блядь, звідки ви то знаєте, нахуй?
А, то саме, у мене таке саме питання.
Те саме питання, до речі, так.
А чуєш? А тут треба зажати кнопку чи як?
Answer нажимаєш.
Нажимати.
Столиця Мексики.
Блядь.
Бразилії. А. Ні, ні, чекай, брат, ні, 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 брат! Я, я...
Чикаго?
Мехіко, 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 Мехіко.
Мехіко, Мехіко.
А, ой.
Яка Бразилія, блядь?
Ту. Дурак, та я просто сказав, наш ти тут, типу, всерйоз воспринимаешь?
Це він завод зробив.
Какое государство подарило старую...
Е, Франція, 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 Франція,
Франція, Франція, Франція.
Франція, Франція, брат.
Я хто знає.
Франція, Франція. Блядь.
Франція.
Тупо мені очки нарішали, дебіли.
Воно ж на кнопку нажимаю, а воно не цей.
До речі, так.
<clears throat> То так ти нажимаєш.
Кто написал картину «Девушка с рыбой»?
Девочка з персиком.
Да Вінчі. Да Вінчі, Да Вінчі, Да Вінчі.
Да Винчи. Да Винчи, брат. Та иди нахуй. <laughs> Петух.
Лох.
Так, що наші кенти? Він тип грає Євротрак, симулятор, а той грає якусь
Пише.
Давайте казати Ігору неправильні відповіді.
херню. Давайте ви рот закрийте. О.
А типа так, то Ігорко грає чи як?
Ну, типа, коротше, він просто швидше нажимає всіх.
Ті... О, Д П двадцять вісім.
Д П двадцять вісім.
двадцять сім.
Та що це таке?
Грали пап.
Ба...
Грали папки.
Що, ви, ви, ви що, сильні дуже, чи що?
Ну то так, то не в кайф грати.
Ну я ж нажимаю Answer.
Ну я не знаю.
Ну навчися грати.
ж.
О, G T A, то з Vice City, то з Vice City.
Пістолет.
По графіці поняв.
То з Vice... Ну да. Але я...
А то, походу, треба почекати, поки в нього
Відповідь.
Типу, я, я не пам- я, я, я не пам- я не пам'ятаю, як його звати.
час вийде, тоді відповідати.
Ну, брат, зарахуй, то, то з Vice City, я сказав.
З самого початку, то самого
Ні!
Ні, як що ти зарахуй, брат.
початку був той чувак. Я теж поняв, то Vice City.
Давай бо я, я скікну з серверу.
Ну і що?
То самого початку.
нуль п'ять. Я тобі менше нуль п'ять зарахував.
Я меншу гру.
Ну ніхто не відповість.
Я потім, коротше.
Ого.
Боже, всі питання Ігор вибирає.
Ну я б хуй відповів.
Тому що я хіба пробую відповісти.
Та я.
Фландерс.
<laughs>
А К Ч, А К Ч, вопрос двадцать.
Геніалич.
Э, Что принято у японцев вместо рукопожатия?
Е, поклон, поклон, поклон.
Поклон.
Уклін.
Ну, ну це не чесно, ну як?
А ви поняли?
Там, походу.
Він спочитає, споч... Він спочатку прокає то питання, а потім читає його, блядь.
<laughs>
Так то не чесно, як тут відповідати?
Ну ви не розумієте, я нажала кнопку, як тут її?
Ну, купіть собі ком...
Тоді гра, тої гри.
купіть собі комп'ютер.
Ну в чому прикол тоді тої гри?
Опа.
Я то на кон...
Так. Ру...
От, Тео.
Конопля.
Добре, д- добре, що воно мені не попало.
Спрайт, спрайт. Спрайт, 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 спрайт,
Спрайт, спрайт,
А
спрайт.
Тео,
Тео...
спрайт, спрайт,
Тео.
А М-
спрайт.
Та закрий рот, блядь, Роман.
Мамонько...
Блять.
Е, е.
Мамонько за спрайт са- шарить. Але він не шарить, що типа е, там жовтим все
І, блядь, Кока-кола.
Тихо, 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 тихо.
весь
Відповідь.
Кока-кола.
Що,
Кока-кола.
Ви дебіли, то наркотик треба.
долбойоб нахуй, чи що?
Спрайт.
спрайт.
Спрайт?
Дебіли.
Да.
Все, мовчіть.
Значить Фанта.
Конопля.
Фанта. Що?
А.
Кокаїн.
Кокаїн. А чого тут незакритий напиток?
А, а братик, а що це? А, а що? А що сталося?
Що?
А що сталося? Братик, що сталося? Коно, конопля,
Ой-ой-ой.
Опа.
конопля і кокаїн то, по-моєму, різні речі, ні?
Ну нічого.
У мене було в відповідях правильно.
Ну нічого.
У мене дохуя правильних відповідей, там була конопля.
Да?
Фірма випускала.
Короче, то я зараз відповідаю, так?
Та.
Брат, братик, коротше, давай того разу
Генс.
Ігора, як так?
я буду тим.
Ні, ти не будеш, бо ти погано.
Нехай ні, нехай він буде, нехай він буде, нехай буде.
Ти. Та, а ти для, для стріму людям все вот.
Відповідь.
Не треба, не знаю.
Ігорик, поможи.
Людям одна, одна людина, одна людина дивиться.
Ігорко, поможи.
Блять, я не чую, Тео, піздець.
Яка, яка відповідь, поможіть?
Я не знаю. Попробуй форт, але я не гарантую того.
Фу, Форт.
Порш.
Йому кажуть, Форд
Чекай. Э, эта фирма выпускала только одну модель машины, зато очень знаменательно, что это...
Вона була фільм старому. Мій улюблений фільм.
Що?
Мій улюблений фільм, хто назве, тому респект.
Клас.
Чувак, я не знаю твій улюблений фільм, я тебе знаю три дні.
То скіпне.
<laughs>
Секс, секс в большом городе.
Е, е, Феррарі.
Ні, не знаю. Вона з мого улюбленого фільму.
Делорен.
Чого?
Що?
А, Делоріан.
Делоріан.
Дел... Делоріан.
М, Музика.
<clears throat> О!
Тихо, тихо.
Ав... Я мовчу.
Тихо, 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 тихо.
Я мовчу, я мовчу, поки мені не дадуть.
Тео лівнув, Тео лівнув, Тео.
А чого я лівнув?
Бо ти тупий.
<laughs>
О, я знаю відповідь зараз цього.
Я теж знаю.
Я відповідаю.
Добре.
Е, Тео.